По-перше, хотів би звернутись до вас, мої рідненькі глядачі. Дякую вам за підтримку, ви найкращі. По-друге, вже до мене звернулась компанія Lenovo Україна з пропозицією розповісти про один з їх топових планшетів. І я такий, хм, два тижні поганяти з флагманським Android-планшетом, ще й мені ніхто не каже, що я можу розповідати, а що ні, я за. Тим більше, що з компанією Lenovo моє життя пов'язано досить щільно. В якийсь період мого життя в мене був надбюджетний Lenovo ноутбук, тому до цієї компанії я ставлюсь з повагою. Але в мене на огляді Lenovo Tab P дванадцять Pro, тому давайте зосередимося на ньому. Вітаю всіх і кожного, мене звати Кирило Svidomy, дякую, що підтримуєте український YouTube. Давайте обговорювати гаджети. Давайте уявимо собі таку ситуацію. Ви вирішили купити собі топовий Android-планшет, на що вперше ви будете звертати увагу, а вже ж на дисплей. І з усіх переваг пі дванадцять Pro це, мабуть, найважливіше. Ми отримали дванадцять і шість дюймовий два ка дисплей з роздільною здатністю тисяча шістсот на дві тисячі п'ятсот шістдесят пікселів, дисплей AMOLED підтримує ейч ді ар десять плюс, Dolby Vision, а яскравість його становить шістсот ніт. Розумію, це не надвисокий показник, але його вистачає, щоб зручно користуватись планшетом навіть вдень під сонцем. Може, хтось з вас знається на планшетах Lenovo, і вони вже помітили, що я навмисно загубив одну дуже важливу деталь – сто двадцять герц. сто двадцять герц – це просто щось неймовірне. Система настільки плавна, вона просто струмує під вашими пальцями. Кожен свайп відчувається як щось неймовірне, тому що сто двадцять герц – це дуже важливо. Як на мене, на сьогодні це одна з найголовніших переваг будь-якого пристрою над всіма іншими. Якщо планшет чи смартфон підтримує сто двадцять герц, то це вже мій улюбленець, ну вибачайте, така вже справа. Якщо ви ніколи таким не користувались, то я вам всім дуже раджу зайти в магазин якийсь і подивитись, як воно відчувається. Тому що після ста двадцяти герц всі інші пристрої здаватимуться вам лагучими. Щодо екрану, мені здається, що це найдорожчий компонент взагалі, який є у цьому планшеті. Тому що будь-який контент, який ви тільки можете собі уявити, відчувається просто неймовірно. Фільми та відоси на Ютубі відчуваються яскравими, соковитими, зображення аж палає контрастом, і мені це дуже подобається. Цей планшет хочеться взяти в руки і користуватися ним лише через цей екран. І як на мене, для пристрою, найголовніша частина якого це все одно екран, це досить суттєва перевага. Але я за чесні огляди, тому маю вам дещо сказати. Якщо ви будете дивитись на якесь біле зображення на екрані вашого планшету та спробуйте його трохи відхилити від себе, тобто трошки змінивши кут огляду, ви побачите, що зображення стає рожевим. І це взагалі не проблема, я помітив це тільки через те, що мені було цікаво роздивитись цей екран під всіма кутами, які тільки можна собі уявити, і це ніяк не впливає на повний досвід використання цього пристрою, просто хотів вас попередити.
Серцем пристрою Lenovo Tab P дванадцять Pro виступає Snapdragon вісімсот сімдесят. Особисто в мене на огляді топова версія — це вісім гігабайтів оперативної пам'яті та двісті п'ятдесят шість постійної. І вже ж так, ви можете купити собі молодшу версію, там шість сто двадцять вісім, але це ж Android, і якщо є можливість, то краще переплатити за оперативку, вона має сенс. Щодо того, як все працює. одинадцятий Android досить непогано себе почуває разом із цим залізом. До речі, при кінці в мене чомусь планшет оновився до дванадцятого Android, і він теж досить непогано працював. Питання було лише тільки в тому, що мені було потрібно відправляти планшет назад, тому нормально протестувати дванадцятий Android я не встиг. Але одинадцятий працював взагалі без питань, він йде з коробки. Але я знаю, що вас цікавить більш за все, як там справи з іграми. Тож, я протестував Diablo Immortal, Call of Duty Mobile та Apex Mobile. І всі ці ігри працювали взагалі без питань, стабільні F P S. Єдине, що мені здалося трохи дивним, це те, що в Diablo Immortal не було можливості увімкнути найвище налаштування графіки. Але навіть без цього грати було більш ніж приємно. Величезний, яскравий, якісний екран робить свою справу. Серйозне залізо робить свою справу. І ще, що теж дуже важливо, чотири динаміки від J B L роблять свою справу. Так, їх тут чотири, по два з кожного боку, звучать вони гучно. Я б навіть сказав, якісно та гучно, але не настільки якісно, щоб слухати музику. Тобто подивитись кіно – так, відосик на Ютубі, в ігри пограти взагалі без питань, але якщо ви хочете послухати музику, то краще використовувати якесь зовнішнє джерело. Щодо того, як ця вся ситуація гріється. Повний десь п'ятнадцятихвилинний матч в Apex Mobile взагалі не нагрів цю систему аж ніяк. Але з часом, десь там за годину чи півтори гри в якусь таку прожерливу гру, ви відчуєте тепло. Нічого критичного, просто попередив. Тому зараз я певен час перейти до третього плюса Lenovo Tab P дванадцять Pro, а вже ж йдеться про його корпус. Планшет виконаний з алюмінію, якщо ми тримаємо його в альбомній орієнтації, то зліва та справа в нас динаміки, зліва є кнопка ввімкнення, в неї вбудований сканер відбитку пальця, а зверху є гойдалка гучності. Взагалі пристрій відчувається справді якісним, нічого не люфтить, ніде нічого не скріпить, і це круто. Хоча особисто я б хотів звернути увагу на ось яку маленьку річ. Сканер відбитку пальця, який сто відсотків зроблений під вказівний палець лівої руки, потребує, щоб ви додали цей самий палець двічі, а то й тричі до самої системи. Тому що, по-перше, він досить тоненький, по-друге, ще треба звикнути, щоб в нього влучати з першого разу, і по-третє, він не настільки швидкий, як особисто мені б хотілося. Так, він спрацьовує десь за секунду, але мені здається, що можна було би трохи швидше. Якщо ми вже говоримо про корпус, то в нас в коробці в комплекті є стилус, яким досить прикольно користуватись, так якщо ви малюєте, то для вас це буде, мабуть, найзручніша штука ever. Він заряджається від самого планшету, є магнітне кріплення на задній панелі, і в цілому це все ок, але я декілька разів при використанні збивав його трохи рукою, тобто там якось не так проводив чи тримав якось не так, і в мене стілус вилітав на стіл. Ну, така штука, до цього треба звикнути. Щодо самого стілуса, це досить прикольна штука. Якщо ви любите малювати, то для вас взагалі це буде крутяк. Він розуміє силу натискання, жодного разу не від'єднувався рандомно, та й досить непогано тримає свій заряд.
Сам планшет отримав акумулятор на десять тисяч п'ятсот міліампер годин, і він величезний. Ви бачили цей екран? Я нагадаю, дванадцять і шість дюймів, два ка роздільна здатність, сто двадцять герц. І знаєте що? Цілий день можна грати, взагалі не вимикаючи екран, і ввечері у вас ще залишиться заряд. Так, я розумію, що це не повністю там дванадцять годин поспіль, але чесно, це, мабуть, один з найкращих показників акумулятора, який я тільки бачив в планшетах. А вже ж до цього в мене був надбюджетний планшет на Android, після цього тільки iPad, але чесно, акумулятор Tab P дванадцять Pro мене приємно здивував. Ще й до цього він підтримує швидку зарядку сорок п'ять ват. Я використовував адаптер від ноутбука, тому що в комплекті сорокап'ятиватної зарядки немає. Лише тридцять, і це, ну, нормально. Це ок, я розумію, чому так робиться. І всі ці плюси, які я назвав, працюють на те, щоб планшет відчувався як та штука, яку варто купувати. І це справді факт, його варто купувати, якщо ви знаєте для чого і що саме ви купуєте. Але є нюанси, про які я маю розповісти, тому що це рубрика плюси та мінуси. Плюси є, давайте поговоримо про мінуси. Lenovo Tab P дванадцять Pro отримав два сенсори в основній камері: ширококутний на тринадцять мегапікселів та надширококутний на п'ять мегапікселів. Я розумію, що люди купують такі планшети не для того, щоб робити з їх допомогою якісь світлини круті, але, як на мене, камери настільки посередні, настільки бліді, що на них варто звернути увагу. Тому я сто відсотків кажу, що це мінус цього планшету. Хоча я впевнений, що для відеозв'язку їх сто відсотків вистачить. Далі декілька слів про вібрацію. Вібромоторчик є, планшет вібрує, це відчувається, але вона дуже невиразна. Я розумію, що я, мабуть, досить розпещений вібрацією в айфоні, але ситуація в тому, що вібрація в Lenovo Tab P дванадцять Pro є, і це єдина характеристика, яку я можу їй надати. І останній мінус, про який я б хотів сказати, це цінник. Справа в тому, що мінімальна версія цього планшету, це шість сто двадцять вісім, коштує двадцять дев'ять тисяч гривень. Це чимало, і тому вирішувати, чи варто воно того чи ні, вже, мабуть, тільки вам. Особисто в мене від цього планшету, як від пристрою у вакуумі, дуже приємні враження. Але я розумію, що якщо б я зі своєї кишені за нього віддав гроші, то, мабуть, враження були б трошки іншими, та всі мінуси сприймалися б трошки інакше. Чи радив би я його комусь купувати? Ну, якщо ви знаєте, що саме ви купуєте і вас не лякає цей цінник, то так, чом би і ні. Але в тієї самої компанії Lenovo є пристрої, які за характеристикою ціна та якість будуть трошечки вигіднішими. Що ж, якщо у вас залишились якісь питання про Lenovo Tab P дванадцять Pro, наприклад, нащо така довга назва, можете залишати їх в коментарях під цим відео. Якщо ви є власником такого планшету, також опишіть свій досвід в коментарях, мені дуже цікаво дізнатись, як ви ставитесь до цього пристрою. Якщо ж це відео здалося вам цікавим або корисним, не забувайте вліпити йому вподобайку, підписатись на мій канал та натиснути на дзвоник. Це дуже допомагає в розвитку українського Ютубу. Дякую вам за підтримку, ви в мене найкраще, це серце. А в описі цього відео є посилання на мої соціальні мережі, підписуйтеся туди, я радий кожному з вас. Мене ж весь цей час звали Кирило Svidomy, і ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!